Рік 1652, квітень. П'ятий рік українсько-польської війни. Загін Тимоша Хмельницького вирушає на південь. Син гетьмана Богдана планує укласти династичний шлюб, оженитися з донькою господаря Молдови Розандою Лупул. Наслідком має стати союз Гетьманщини з молдованами у боротьбі проти Речі Посполитої. Польський уряд, дізнавшись про ці плани, вирішив їм зашкодити. Навперейми козакам вирушило 50-тисячне військо під орудою Марціна Калиновського. Для засідки було обрано місце біля гори Батіг на березі Південного Бугу, неподалік Ладижина. Козацька розвідка, утім, спрацювала краще за польську. Військо гетьмана Хмельницького несподівано прийшло синові на допомогу. Удар татарських союзників поляки відбили, проте в цей самий час непомічені козаки прорвалися у шляхетський табір. Польське військо практично повністю втратило кавалерію і ганебно втекло.
Втрачена надія на династію. Порушений Москвою Переяславський договір. Союз українців зі шведами часів Хмельницького.
Середина 17 століття – час великої кризи у Європі. Революції спалахують у Франції, Англії. У Лондоні король позбувся голови. У Східній Європі після повстання Хмельницького починається розпад Речі Посполитої, у якій уживалися православні і католики, українці, поляки і литовці. На території України від початку війни з Річчю Посполитою формується держава з власним військом, органами управління та економікою. Проте виникає проблема її легалізації у очах світу.
Єдиним способом узаконити тоді цю державу в умовах України, коли правитель був не з князівської династії, коли елітою стало козацтво, а не традиційна українська еліта шляхти, полягав у тому, щоб будь-яка християнська держава взяла бодай на тимчасово під свою протекцію Україну.
Богдан Хмельницький був не лише чудовим військовим тактиком, але й блискучим дипломатичним стратегом. Одруження Тимоша Хмельницького з Розандою Лупул створювало передумови для створення династії Хмельницьких. Проте під час заворушень у Сучаві у 1653-му Тиміш гине. Свою протекцію Україні для боротьби з Польщею пропонує османський султан та цар Московії. З двох зол Хмельницький обирає, як йому здавалося, менше – союз з начебто так само православною Москвою. У січні 1654-го у Переяславі відбувається козацька рада, міфологізована в Росії, а згодом в СРСР. Подробиці вигаданого воссоєдінення так званих братських народів творці цього міфу вимушено опускали.
На так званій Переяславській раді присутньо тільки 284 особи. Відмовилися присягати Москві Брацлавський, Полтавський, Уманський, Кропив'янський козацький полки, полковник Іван Богун, частина міщан Києва, Переяслава, Чорнобиля, митрополит Київський Сильвестр Косів та архімандрит Києво-Печерського монастиря Йосип Тризна також навідріз відмовилися мати справу з московитами, як з нащадками Орди та паліями українських книг. Від імені Кремля на переговори прибув боярин Бутурлін. Коли козаки за тогочасним звичаєм зажадали, щоб він від імені царя теж присягнув їм, той відмовився. Виник скандал, залагодити який вдалося лише фразою Бутурліна, мовляв, царське слово перемінним не буває.
Для тогочасних міжнародних відносин не було притаманно якісь довічні союзи, хоч вони так і називалися вічними мирами, якесь стратегічне партнерство, властиве теперішній фразеології. Тоді всі угоди, всі договори скроїлися на коротко і починали порушуватися з того часу, як ще чорнила на них не висохли.
Поки на так званих березневих статтях висихали чорнила, почався спільний похід українсько-московського війська проти Польщі, і був він успішним – взято Смоленськ та Вільно. Проте вже під час розподілу територіальних успіхів виникли непорозуміння. А далі Москва в обхід козаків підписала з Польщею мирову. Хмельницький вважає це зрадою, яка скасовує дію усіх договорів і звертає свої погляди у бік Швеції, проти якої саме нагострили ножі Варшава і Москва.
Шведи хоча б чесні люди. Коли вони обіцяють дружбу і союз, вони виконають свої слова. Тим не менш, цар у встановленні перемир'я з поляками і, бажаючи повернути нас в свої руки, повів себе найбільш безжально з нами. Лист Богдана Хмельницького московському цареві Олексію І, 1656 рік.
У жовтні 1656-го, ігноруючи протести Москви, Хмельницький вступив у ширшу коаліцію зі Швецією, Семигородом, Бранденбургом, а почасти з Молдавією і Валахією, метою якої був поділ Речі Посполитої. Гетьмана у тій коаліції найбільше цікавило те, що вона давала йому можливість зайняти західноукраїнські землі та з'єднати їх з правобережною Україною. У січні 1657-го 50-тисячне україно-семигородське військо на чолі з князем Юрієм II Ракоці і полковником Ждановичем напало на Польщу і зайняло Галичину та значну частину Польщі з Краковом і Варшавою. Московські агенти серед козацького війська, втім, завдали удару у спину. Ракоці не знайшов порозуміння з місцевим людом і втік. Козаки відступили. Хворий Хмельницький, отримавши звістку про поразку, раптово помер.
Американський історик Фрік назвав Переяславську раду парадом непорозумінь, оскільки кожна зі сторін по-різному трактувала досягнуті домовленості. Україна, як я вже говорив, розглядала це як всеохопний улегітимнювач її, от, а Московія дивилася зі своєї дзвіниці.
Наприкінці свого життя Хмельницький відкрито виступав проти Московії. Проте у російській, а пізніше радянській історіографії цей факт попросту опускали, витворюючи на базі короткочасної і невиконаної Кремлем угоди міф про воз'єднання народів. Козацька держава у якості автономії існувала ще понад 100 років. Проте після взаємних поборювань часів руїни, поразки Мазепи та репресій Петра і Катерини поволі розчинилася у новітній імперії, яка вкрала в України навіть назву. Рік 1917, жовтень. Під час виборів до установчих зборів Росії партія так званих більшовиків зазнає нищівної поразки – лише 25% голосів. В Україні всього 10%. Щоб позбутись потреби змагатись на виборах, Ленін за німецькі кошти починає державний переворот. Група заколотників практично без опору захоплює органи влади. В Україні єдиний легітимний орган – Центральна Рада. Аж через 2 тижні після державного перевороту у Росії в Києві нарешті збирається засідання Ради, на якому проголошується утворення Української Народної Республіки.
Записка українською мало не коштувала життя наркомові радянської України. Більшовицька Росія видає свою агресію в Україні за громадянську війну. Отамани Холодноярщини влаштовують повстання навіть у київській тюрмі.
Як історик Михайло Грушевський чудово знав про братерську начекаєна любов Росії до України. Як політикові, голові Центральної Ради не вистачало сміливості. Навіть коли більшовицьке військо підступало до Києва, українська влада продовжувала твердити: військо нам не потрібне. У грудні Росія почала неоголошену війну проти молодої української держави. Причому для світу все це подавалося як громадянська війна. Від імені Росії її вів маріонетковий український радянський уряд.
То ми створили там народний секретаріат, радянський уряд УНР. І хай він займається боротьбою з генеральним секретаріатом Центральної Ради. Що, мов, два повноцінних уряди, це ваші справи. Це те ж саме, що сьогодні, що Путін не має відношення до сепаратистів.
У лютому загони Муравйова взяли Київ. Почалася різня. За кілька днів більшовики розстріляли кілька тисяч киян. Передусім йшлося про усіх, хто мав стосунок до війська. Проте кулю в лоба міг отримати і випадковий перехожий. Так, від патологічної ненависті зайд до всього українського мало не постраждали лідери так званого раднаркому. Чудом уник розстрілу Скрипник, його прийняли за якогось генерала.
Народному комісарові Затонському життя могла коштувати записка, знайдена у його кишені. Тільки тому, що була вона українською мовою. Врятувала те саме життя інша записка з іншої кишені, російською від Леніна. Німеччина, яка проспонсорувала переворот в Петрограді для виводу Росії з війни, вкрай незадоволена експансією більшовиків і починає наступ на півночі. Україна більшовикам важливіша, ніж столиця Петроград. Практично всі війська країни Рад тут. Ленін разом із урядом тікає в Москву і приймає умови Брестського миру. Армія Антонова Овсієнка починає панічно втікати. 28 лютого просто з мітингу на вулиці Олександрівській, нині Грушевського, більшовики поспіхом накивали п'ятами. Колона їхніх авто спустилася до Дніпра і розчинилася десь на лівому березі. Попри полум'яні обіцянки стояти до останнього, більшовики втекли з Києва, не зробивши жодного пострілу. Уряд Центральної Ради не хотів утримувати власну армію, тож довелося годувати чужу. Практично рік мир в Україні забезпечували німці. На зміну слабкій Центральній Раді у результаті перевороту прийшов диктатор Скоропадський. Під захист німецьких багнетів у Київ стікалися усі ділові та культурні кола колишньої Російської імперії. Проте тільки-но місто повернулося до нормального життя, як німецька армія покинула Україну і сюди знов кинулися російські окупанти різних мастей – червоні і білі. Влада міняється мало не щодня, з грабунками і вбивствами. Центр опору більшовицькій навалі у оспіваному Шевченком Холодному Яру.
І от уже радянські війська впоралися з Антантою, з Денікіним, з Махном, з білополяками, як вони казали, а Холодному Яру не могли дати ради. Як вони казали, кипящий котел жовто-блакитного огня.
Рік 1920. Керівник директорії Петлюра підписує угоду з польським лідером Пілсудським. Фактично зрікшись західноукраїнських земель, Петлюра отримав допомогу польської армії і в травні зайняв Київ. Однак об'єднати зусилля втомленого війнами українства не зумів. Подолавши білих, Ленін всі свої зусилля сконцентрував в Україні. Крім батога, почав працювати пряник у вигляді обіцянок. Земля селянам, НЕП містам, українізація інтелігенції. Втомлене війною і вбивствами суспільство повірило, крім кількох сотень отаманів Холодноярщини, які боролися аж до 30-х років.
Тоді, як і тепер, більшість народу, яка насправді була сірою масою, сказали, що годі, хлопці, вже можна жити, вертайтеся з лісу, ставайте до роботи. Все гаразд. Була когорта найзатятіших.
Які казали, на моєму чорному прапорі був напис «Воля України або смерть».
Наприкінці 1922-го більшість отаманів Холодного Яру підступом заманили у пастку і заарештували. У 23-му вони, перебуваючи у Лук'янівському СІЗО, зуміли захопити зброю і спробували втекти з тюрми у центрі Києва. Бій, однак, було програно. Коли залишилось по одному набою, холодноярці, щоб не здатися, за козацьким звичаєм вистрелили один в одного. Інші українці замість українізації отримали русифікацію, замість землі селянам колгоспи і голодомор, замість свободи – репресії і Сибір. Рік 1943. Львів, тюрма на Лонцького. До гестапівської катівні під'їздить «Мерседес». З нього виходять люди у формах з червоними пов'язками на рукавах. Після обміну нацистськими привітаннями з охороною в'язниці прибулі демонструють виклик на допит для одного з в'язнів – Ярослава Старуха. За кілька хвилин покалічений гестапо український підпільник опиняється у «Мерседесі». Його викрадачі знімають нацистський маскарад і обіймаються з товаришем. За кілька місяців Старух організовує у Карпатах роботу підпільної української радіостанції «Афродіта».
Волинь 43-го. Територія практично вільна від окупантів. Конференція поневолених народів у Будеражі. Останню криївку КДБ знищило аж у 60-му.
У 43-му окупаційна влада Третього рейху фактично не володіла ситуацією на Волині, крім великих міст і шляхів. Більшість території контролювали українські повстанці. Німці навіть перекидали з фронту у тил артилерію, танки, авіацію, наприклад, щоб впоратись з Колківською республікою. Марно. Рік 1943, листопад. Село Будераж на Волині. Організація українських націоналістів проводить конференцію поневолених народів Східної Європи і Азії. Присутні учасники УПА – грузини, азербайджанці, узбеки, вірмени, татари, осетини, білоруси, казах, черкес, кабардини, чуваш, башкир і навіть бельгієць Альберт Газенбрукс. ОУН відмовляється від інтегрального націоналізму і декларує нове гасло «Воля народам, воля людині».
Це була така унікальна подія, яка поєднувала галичан, волинян. І крім того всього, від інших народів були росіяни, які представляли козацькі відділи власівців, які перейшли на бік УПА. Там були і перм'яки, і комі, вони себе виокремлювали якимось чином. Ну і, звичайно, там були грузини, Ціла чота грузинів воювала в УПА, там були азербайджанці, так само воювали в УПА цілою чотою, були дуже такі відважні воїни.
Присутній на конференції інкогніто головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич після зборів разом із бельгійцем Альбертом Газенбруксом вирушає в Карпати до таємної радіовисильні Афродіта. За кілька тижнів бельгієць на псевдозахідний французькою і англійською мовою оповідає про конференцію поневолених народів поневоленій Європі. У цей самий час у іранському Тегерані вирішується доля Європи. Черчилль пропонує своїм союзникам Сталіну і Рузвельту відкрити другий фронт на Балканах. Сталін проти. Загіпнотизований ним Рузвельт погоджується на вимогу осетинського диктатора відкрити другий фронт у Нормандії. Якби другий фронт був відкритий на Балканах, Східна Європа, звільнена британцями та американцями, мала б шанс на свободу. У варіанті Сталіна Радянський Союз окупував Старий Світ по самісінький Берлін. У 44-му Червона армія практично повністю займає Волинь. Розвідка доносить Кремлю про страхітливу акцію бандерівців, з'єднання яких залишилися у її тилу.
Велике формування УПА у квітні-травні 44-го року планують рейд у східній області УРСР. З цією метою основні сили бандерівців концентруються в районі Сарни-Клесів-Рокитне, а також у Мізочі. У квітні ці групи повинні вийти в похід на Київ. Північна частина через Случ, південна через Остріг-Шепетівку. З документів агентури контррозвідки СМЕРШ.
Сталін особисто пам'ятав про Холодноярщину. Щоб не допустити Холодного Яру-2, вирішено провести спецоперацію. На початку 44-го Здолбунівський вокзал один за одним приймає ешелони з військами. Не на фронт, це НКВС. 35-тисячна армія з танками і артилерією поволі оточує так звані Кременецькі ліси. Близько села Гурби відбувається найбільший в історії бій між НКВС та УПА.
Але масштабна операція 35 тисяч внутрішніх військ НКВС, вона стиснула просто в цю місцевість боївки з різних інших сіл. І в Криївках от пересиділи зовсім невелика частина, яка не потрапила на Гурби. Решті прийшлося сюди прийти, їх просто перманентними боями стиснули для ліквідації в один гурбенський котел.
Попри десятиразову перевагу у чисельності і важке озброєння, чекісти за 2 дні боїв так і не змогли заглибитися у ліси. Вранці третього дня це їм нарешті вдалося. Виявилося, ліс порожній. Під покровом ночі українські партизани знайшли шлях між загонами НКВС, і двохтисячне з'єднання просто вислизнуло з оточення. Чекісти зігнали злість на поранених, їх і медсестер просто закололи багнетами. Між тим упівці розділилися на дві частини. Одна рушила на північ, інша південніше, у бік Холодного Яру. Їх НКВС не хотіло пустити за всяку ціну. Більшість загонів УПА оточено, тим, хто потрапив у полон, заготовані тортури.
Як описують очевидці, Вправа, значить, біля 20 молодих хлопців Антон Одуха, дипломований педагог радянський. Він їх положив навколо себе ногами до свого стільця, на якому сидів, і почергово піднімаючи кожного за груди, стріляв в живіт. Принцип був такий, що людина від болю страшно корчилась в муках, тобто вмирала. А якщо хтось дуже кричав уже так незносно, то помічник Одухи брав цього пораненого упівця, підтягував до колодки і з ППШ стріляв в голову, так, щоб мізки вилітали.
Після бою під Гурбами УПА більше не працювало у великих з'єднаннях. У квітні 45-го НКВС знищує підпільну українську радіостанцію «Афродіта», що вела мовлення на Європу у короткохвильовому діапазоні. У травні падає Третій рейх, а СРСР як переможець війни окуповує всю Східну Європу. Партизанська війна за волю України між тим тривала ще більш як 10 років. Останню криївку УПА НКВС знищило у 60-му. Саме тоді естафету боротьби за свободу перехопив рух шістдесятників. Між тим були табірні повстання у Кінгірі, Норильську і Воркуті. У 80-х виник рух за перебудову. У 90-му студенти влаштували революцію на граніті на Майдані Незалежності. Нарешті, після невдалого путчу у Москві 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР ухвалила акт проголошення незалежності України. 23 роки по тому боротьба за незалежність триває. Ідея фікс окупувати Київ і переписати історію виникла у Москві ще у 15 столітті за Василія III. З тих пір уже понад півтисячі років північно-східні сусіди у цьому затято практикуються. Детальніше за тиждень. Слава Україні!